Історія завжди пишеться переможцями. Той, хто втратив державу, втрачає голос і право бути почутим. Так сталося з багатьма народами Європи, і так століттями намагалися зробити з українцями. У центрі Європи існували могутні держави полабських слов'ян. Вони мали князів, війська, храми, дипломатію. Але в дванадцятому столітті німецькі хрестоносці знищили їхню державність, а народи були асимільовані і германізовані. Сьогодні ми майже не чуємо їхнього голосу, бо немає держави, яка б берегла їхню пам'ять. Подібна доля спіткала і скіфів. У степах сучасної України вони створили цивілізацію, яка вражала сусідів. Геродот називав їх володарями степів. Вони укладали союзи з Персією та Грецією, мали унікальну культуру і військову організацію. У четвертому столітті до нашої ери скіфський цар Атей контролював величезні території від Дунаю до Дону. Його держава не поступалася античним. Але сьогодні в підручниках ми читаємо більше про Афіни та Рим, ніж про власних предків. Причина очевидна – сотні років українці не мали своєї держави, а коли її немає, ніхто не захищає історичну пам'ять. Московія свідомо спотворювала наше минуле, зводячи його до племен. Бо якщо визнати, що на цих землях існували держави задовго до варягів, то це руйнує імперський міф про даровану Русь. Саме тому ми отримали чужі й уривчасті версії історії, спрощені, перекручені, зручні для колонізатора. Але факти говорять інакше. Древлянський князь Мал у десятому столітті боровся проти Києва, його династія була частиною процесу державотворення. Цю сторінку замовчували, адже вона свідчила: українці мали своїх князів і власну державність, незалежно від варягів і Москви. Коли за одну й ту саму спадщину Київської Русі претендують дві країни, це веде до конфлікту. І нинішня війна – продовження боротьби за право на історію. Росія намагається привласнити минуле, щоб виправдати своє сьогодення. Україна ж має шанс повернути правду. Ми вже маємо незалежність. Історія дає нам пам'ять і силу. Нація з власним корінням не знищена. Наш обов'язок – відновити правдиву історію, без московських міфів і цензури. Бо лише знаючи, ким ми були, ми зрозуміємо, ким ми є. Українці мають не тільки право, а й обов'язок повернути свою історію. Бо нація без пам'яті приречена, а нація, яка знає правду про себе, непереможна.